Інопланетянин Беркурдип любив подорожувати всесвітом. Одного разу його космічний апарат зробив зупинку на планеті Земля у місті Гола Пристань. Він довго блукав вулицями, аж поки потрапив до Голопристанської районної бібліотеки.
Биркурдип, агар-багар.
Проходьте. Я бачу, ви приїхали до нас здалеку. Ми можемо вам допомогти.
Туристична галузь району представлена містом Гола Пристань, селами Залізний Порт та Більшовик, що мають статус курортних населених пунктів. В районі має розвиток сільський зелений туризм, садиба Чайка, Марійкіна садиба, готельно-спортивно-розважальний комплекс Збур'ївський кут, історико-розважальний комплекс Зелені хутори Таврії. Для оздоровлення та грязьового лікування в районі діє санаторій Гопри, який відомий лікувальними властивостями далеко за межами України. Перспективним видом туризму є науковий туризм на базі Чорноморського біосферного заповідника.
Лагідне море, безкраїй степ, чудова природа.
В кімнаті народознавства «Українська світлиця» зібрані експонати, що стосуються культури і побуту голопристанців з давніх давен.
Також ви можете завітати на зелені хутори Таврії.
Центр туристичної інформації в Голопристанській районній бібліотеці може задовольнити будь-які бажання туристів. Перелік послуг постійно оновлюється. Туристичний сезон розпочався. Чекаємо на вас! В районній бібліотеці Беркурдип склав цікавий маршрут прогулянки і зустрів своє кохання. Вони подорожуватимуть разом.